Милі друзі, усім привіт! Розпочинаємо наш огляд з останнього осіннього цьогорічного відео. Знову розглядала, як оформлені вітрини в Хумані. Дуже та все мені сподобалося, насолоджувалася справді гарною осінню цьогоріч. Вже все ближче ми наближаємося до зими. Дуже хочеться утеплюватися, знаходити речі, які зігріватимуть, але я уподобала для примірки ось таку сукню в абсолютно осінніх кольорах. Дуже вони мені сподобалися. Сукня від Бохо, вона синтетична, тонка, не тепла. Але то була єдина річ за моїм настроєм в той день, яку захотілося приміряти. Сама я ношу подібну сукню, тільки чорну від Бохо, і надягаю її на теплі речі. Чомусь мені так подобається. До тіла ось ця осінніх кольорах сукня була досить неприємна, така як жаточка в смужечку. Зроблена вона була досить якісно, як для синтетичної речі. Трохи були розклешені рукава, але найбільше, наголошую, мені сподобалися кольори і їх поєднання. Сукню для себе я не обрала, застилізувати її досить складно, вона незручна, непрактична для моїх справ. Роздивлялася також шкіряну на вагу сумку, тепер вони коштують трохи менше тисячі гривень. Сумка нова, але не назву її занадто зручною, шкіра, якість сподобалися. А в Хумані по шапках то повний треш, дуже високі ціни і жодна із них не була новою, тому не раджу там зараз шукати. Сподобалося ось таке пальто від Бершка. Розмір не мій, ікс ес, але там у складі була вовна і захотілося його приміряти. Досить гарний принт. двадцять два чи скільки там відсотків вовни. У складі воно тепленьке, як для демісезонної речі. А ледь воно натяглося на моє худі, не защіпнулося. Та, погодьтеся, червоний із таким малюнком дуже було гарно. В інший день, в іншому магазині взяла до примірки синтетичні светри. Вони обидва здалися мені якісними і новими. Ось цей з кольору фуксії чи яскраво-рожевий, як хочете назвіть, і ось такий зелений, смарагдовий.
Рожевий сподобався мені найбільше, він був досить об'ємний, не видавався холодним, дуже гарна в'язка у нього була. А ось цей смарагдовий, він затискав, він не був об'ємним і найбільше захотілося приміряти саме через колір. Тому просто вам показала. Загалом вибір в ті дні, в які я могла дістатися до магазину, був досить невеликим, тому я пішла до найдешевшого мас-маркету в Сінсеї, подивитися, що є із синтетичних тканин на кшталт штучної шкіри. Мені сподобалася ось така спідниця, яка защіпалася спереду. Ледь я себе примусила торкнутися до штучних таких челсі, досить неприємно, гірше за якість ще радянських гумових чобіт. Синтетичний, не тримаючий форму жакет теж мене не надихнув. Скажімо так, я зовсім нічого не знайшла, щоб приміряти до верху з цією спідницею. Обрала боді. Вважаю, що для спідниці, яка має підкреслювати вашу фігуру, боді є найкращим варіантом, того що не буде з-під спідниці видно ніяких смужечок, зайвих швів і так далі. Сукня М розміру непогано на мене сіла, якість відносно непогана була самої тої штучної шкіри. Приміряла з цікавості, але саме в тому магазині більше ні з чим застилізувати не змогла. Думаю, що краще зверху одягати щось об'ємне і для тепла, і для певної рівноваги. Але показала вже так, як є, що знайшла. Тими днями абсолютно нічого собі не придбала, немає настрою. У завоз в British Mix роздивлялася ювелірні прикраси. Ось такий ланцюжок із підвісочкою, де написано в сердечку розкривається Sister. Ще мені сподобався із муранського скла ось такий браслетик з срібною застібкою. Дуже був якісний, відносно недорогий. А просто на тепер я роблю дуже мало покупок. І кому цікаво, що є у мене в інстаграм-магазині, і, до речі, оголошено дуже велику знижку. Я, можна сказати, терміново розпродаю речі з магазину, то звертайтеся в описі під цим відео, зроблю вам декілька посилань, щоб ви змогли знайти мою сторінку.
З люксу взяла в примірку ось такий котоновий светрик. Він нагадує чоловічий, але і на нашій жіночій фігурі виглядає то все досить прийнятно. Котон тут не тонкий, а досить цупкий і м'який одночасно. Цей светрик, туніка, там було вісім чи скільки відсотків вовни, тому все ж таки взяла його в примірку, але мені дуже не сподобався колір. Він не був зеленим, він був гірший, ніж ви бачите на відео. І ще одну взяла сукню світленьку, ще пам'ятаю, як мені не підійшла в одному з магазинів такого ж кольору. Гарна сукня, саме через колір взяла, тканинка синтетична, річ нова з бірочкою і виявилася на ексклюзиві. Ну, побачите зараз в примірці. Значить, із всіх цих трьох речей мені сподобався найбільше ось цей светр. Не можна сказати, що котон є дуже теплим щодо зими, але його і не назвеш холодним, то на любителя. Ну і прати такі речі треба не в дуже гарячій воді, з м'яким шампунчиком та кондиціонером, бо котон має звичку дубіти після неправильного прання. Ось ця туніка була схожа навіть на сукню. Нічого в ній абсолютно мені не сподобалося. На дотик то була суцільна синтетика, хоча на бірці там трохи вовни додали. Ну і колір, бачите, такий якийсь, як з болота, не сподобався. А ця сукня цілком була непогана щодо зовнішніх якостей, але є в неї один великий мінус. Не раджу вам обтягуючі сукні купувати, якщо тканина занадто тонка. Занадто тонка тканина видасть всі ваші принади, і не тільки на тілі, але й всі шовчики на вашій білизні. Такі речі дуже непропрактичні, і ви будете перейматися, чи щось там зайве видно, чи не видно, хоча, бачите, і довжина прекрасна, розріз з одного боку. Ідея непогана, треба було інакше тканина. Ну і колір мене теж тут підкорив. Незважаючи на синтетику, дуже-дуже м'якесенька тканинка. Вже вкотре я вас запрошую до себе в Інстаграм, там я продаю ще гарну, якісну доглядову косметику. Ви можете все те розглянути і встигнути ще щось собі придбати. Ну, а із вами змушена я попрощатися. Умови в моєму місті для зйомок все складніші. Тому, коли буде у мене змога, обіцяю, завжди щось вам зніматиму. Підтримайте мене лайком чи якимось коментарем. Я ніколи про вас не забуду. Головне, щоб ви були живі, здорові.